Багатодітна матір Тетяна покинула рідну домівку на Донеччині ще у квітні минулого року. Довгі переїзди, життя у костелі та пошук свого місця в Україні. Зрештою, жінка оселилась в ошатному будинку із городом. Його безкоштовно надали у Щиборівській громаді.
Городом займаємось. Ми в тому році засадили, хоч там і трава була, ну, і в цьому році вже теж.
Що засадили?
Все, що можна. І картоплю, і моркву, і цибулю, помідори, огірки, кабачки.
Загалом у Щиборівській громаді проживає 158 внутрішньо переміщених осіб. Тут кожного забезпечили безкоштовним житлом, аби створити максимально комфортні умови інтеграції та розвитку.
Власники будинків знаходили нас, хто хотів надати житло, і люди, які потребували. Ми були як таким зв'язковим моментом. Поселяли людей на умовах буквально якогось безкоштовного проживання. Можливо, десь були якісь моменти по домовленості, що мали оплачуватися комунальні послуги. З часом це вирішилось за рахунок державних допомог і державної компенсації, і таких проблемних якихось моментів тут немає.
Переселенці розповідають, сумують за своєю рідною домівкою, але намагаються пристосуватись до нових реалій. У цьому допомагають щирі люди та робота, яку також вдається знайти навіть у невеликих громадах Хмельниччини.
Швидко пішла оформлювати справки, довідки по оформленню тут, от, по прописці. І там же у сільраді узнала, що є швейний цех. А у мене перше образування – <laughs> це портна. То я і пішла, думаю, ну спробую, може, щось спомню. <laughs> То так і вийшло.
Нині жінка шиє військову форму, доглядає за старенькою мамою та хвилюється за чоловіка, який залишився у Херсоні, аби допомагати нашим військовим. Єдиною підтримкою є донька Вікторія, яка зараз опікується цуценятами.
Встаю я, кормлю маму цуценят, потім мама поїла, я і маму ложу, і цуценят, щоб вони поїли. Потім десь в обід або десь 4 часа, тож виходжу, дивлюся, може, води там наливаю.
Напис крейдою на стіні будинку «Я люблю Україну» підтверджує, що українці – непереможна нація, яка проходить найстрашніше випробування війною. І навіть попри це готова стояти до кінця, поки не знищить останнього ворога. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».